Генеральним партнером сьогоднішніх наших змагань є студія «Копіарт». Це виготовлення поліграфічної,
Продукції, яку виготовляє саме Наталя, яка зараз їде на Калині на нашому майданчику, без електропідсилювача керма.
а також перенесення зображення на футболки, кружки, пензлі. Сьогоднішні хусточки для учасниць наших змагань виготовлені саме її студією.
Звертайтеся, кому треба щось відкопірувати, перенести на площі, які передаються нанесенню. Можемо на машини, можемо на плакатики, можемо на рубашки, на футболки. На...
Це може бути навіть зображення коханої людини, яку ви будете завжди мати з собою і пам'ятати. А також наші спонсори магазин «Автотранс», «Іт Авто Ів», а також постійні партнери «Златий Вовком», «Рем Авто» і фірма «Технополіс».
Увага на фініші базою!